Вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Сподіваємось від вас почути практичні поради, як в умовах, коли, от, ну вибачте за слово, несеться в інформаційному полі, не нагнітати себе, відволіктись, розслабитись і дозволити собі жити нормальним, наскільки це можливо, життям.
Вітаю вас. Ну, гарне питання, і, власне, ви почали вже самі відповідати. Тому що для початку треба проаналізувати, що вас, особисто вас, чи того, чи іншого глядача, слухача заводить. Ну, всі ми різні. Один інтроверт, другий екстраверт, третій нейротик. По-різному навіть сприймаємо одну і ту ж інформацію. От є люди дуже емоційні, для них от одна чітка інформація, друга, третя, четверта і все, ніч буде безсоння. Друга людина слухає, далі щось виконує, своє робить і так далі. Проаналізуй себе, на що ти реагуєш. Можливо, потрібно почати з того, що зменшити об'єм інформації, особливо у вечірній час. Тому що а, інформацію в вечірній час ми автоматично переводимо в сон. Тоді появляються страхітливі кошмарні сновидіння, які домалюють ті картини, яких в принципі навіть бути не може, але наша уява дуже бурхлива. Отже, зменши кількість, потік інформації, отримав інформацію, все, виконуй її, дотримуйся і так далі. Другий важливий момент. От а, поки сьогодні ви мене не покликали на ефір, я навіть забув про те, що треба лякатися, бо буде День Незалежності, внаслідок чого може бути. Запитання, а чому я забув? Тому що я був зайнятий. Тому що велика кількість пацієнтів, яким треба, з якими треба працювати, готувати лекції, презентації, я був зайнятий. Отже, рутина виконання роботи, навіть збільшення об'єму роботи, ходи, допомагай, копай город, перезвони, зізвонись, так далі, але не навколо інформації зізвонися, не просто та ти вчув, а ти чула, чи впасти на якусь стрічку новин. Щось роби, будь зайнятим, твоя голова почне відпочивати автоматично. Третій важливий момент. А інформація – це емоції. Нас лякають емоції. От є таке слово «видуманого назад не вдумаєш». Те, що ми нафантазували, вже назад його загнати неможливо. Це, всі, це всім зараз сказати, не думайте про білого слона, зроблю паузу, оп, слон появився.
І всі будуть думати про білого слона.
Тому є а, принципова річ – не емоції, а думки, не думки, а дія. От вдумайтесь послідовність. Не емоції, а обдумування, логіка, що я по-моєму робити, і роби, а не просто сиди і думай. І потім, коли ти зробиш, емоції як нагорода за дії. Ти поміг, допоміг, переніс, зробив, нарешті дружина просила переставити, зробив, отримав позитивні емоції в кінці. Тобто відключайся від початкових емоцій через логіку і через включення в дію. Значить, бути зайнятим.
Відволікатися від того, що відбувається, виконувати рутинні дії. В кінці кінців дотримуватися тої безпеки, яка і є принципою, основою, коли кажуть, ну не збирайтеся купою, ну не виходьте святкувати, потім відсвяткуємо, у нас буде час святкувати. Зараз не створюйте одночасне таке розщеплення, хочу з'єднатися з друзями, і я при цьому боюся. Так запитання, що візьме верх?
Угу.
Ну це залежить від того, який ти нервовий систем. То краще взагалі не збирайся зараз з друзями, перепочинь, перейди, перечекай той тиждень-два, і потім вже будете відгулювати і тому подібне. Ось такі прості речі, до речі, є ще один, щоб я не забув.
Угу.
Дуже важливо привести гармонію тіла і мозгів.
Так, так.
Якщо ти щось робиш для свого тіла, фізична активність, банальна фізична активність. Від зарядки до прогулки, повірте, ваші мозги починають самі по собі стабілізуватися. І забезпечте добрий сон. Тоді ви точно на наступний ранок будете менш вразливі до будь-якої навіть інформаційної емоції.
Угу. Але от тут я хочу уточнити по інформації. От ви кажете, що варто все-таки зменшити кількість інформації, якщо є якісь такі панічні, зокрема, настрої. Але чи варто зовсім відмовлятись від інформації? Бо я, якщо, наприклад, так.
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні в якому випадку, тому що тоді виникнуть те, що я попереджав про друге, фантазії на тему, чого я не знаю.
Ага.
Тому дійсно зменшуємо кількість інформації, особливо у вечірній час, нагадую, довіряємо одному, двом, трьом каналам, які не потрібно заходити кожних десять секунд, а тим більше створювати розщеплення в своїй голові. Розщеплення – це я послухав новини, подивився, прочитав там Укрнет чи ще якусь стрічку новин, все, я маю інформацію. А розщеплення – це я зайду на сайти, хтось десь щось висмикнув, помножив на десять, і в моїй голові виникло розщеплення навколо того, що відбувається десь. Я вже не знаю, чому і як вірити. От звели, зменшили кількість інформації, з-, прибрали її особливо у вечірній час, а вдень ти повинен бути зайнятим. Якщо ти виконуєш якусь роботу, ну зараз багато відпочивають, ну я ще працюю. Тому якщо ти ще й зайнятий, і так інформація тебе не буде накривати, немає часу, називається. Але звели все-таки до одного-двох. Повністю вимкнути інформацію не потрібно. Бо, ще раз повторюю, тоді ми почнемо фантазувати і так автоматично прислухатися, хто що сказав, що по радіо сказали, що там маршрутці говорять. Оцього робити не потрібно.
А щодо соціальних контактів, от ем, в такі моменти е, людині важливо бути з кимось, обговорювати всі ці моменти, чи навпаки е, проживати на самоті? Чи це залежить від е, конкретної кожної ситуації? Бо я, ну, знову ж таки, мій приклад, якщо з кимось, то я буду обговорювати новини, бо я в тому працюю.
Це все залежить від того, а знаєте, є, я вчу своїх пацієнтів, і це дуже складно. Миєш чашку, думай про чашку.
Проведіть експеримент сьогодні вечором вдома, завтра тим більше його повторіть, щоб закріпити результат. Коли ви будете вечеряти всі дружньою сім'єю, розмовляти лише про їжу. Це дуже складно, це супер складно. Тому що в нас автоматично ложка, вилка рухається, а ми в політиці, в геополітиці, в назві озброєнь і так далі. От попробуйте проекспериментувати, коли ви щось робите, ну, наприклад, їсти, я привів дуже простий приклад, поговорити, утриматися десять хвилин, уявляєте, яке важке завдання?
Для мене це точно.
десять хвилин не перескакувати нікуди, розмовляти про їжу. Причому не обов'язково там вихвалювати, ох, яка в тебе... Ні, ти розмовляй. По-моєму, воно недосолене. Ні, я би додав перчика, це мені нагадує, пам'ятаєш, ми їздили туди-то, туди-то. Тобто попробуйте утриматися в рамках столу і того, що ви виконуєте. От вам одне завдання, коли ми чітко приземляємо себе до відчуттів, які є в нас, а не просто ниряємо фантазії, закидаючи білки, жирки і жири і вітаміни.
Угу. Дякую. Що ж, будемо пробувати. Я особисто точно спробую, бо для мене здається, що це надзавдання. Олег Чабан, психолог, дав нам поради, як нам е, зараз, е, як нам зараз відволіктись від всіх цих думок негативних.